Предмети гігієни, для чого потрібен цей предмет? Подумай, для чого потрібен цей предмет? Зубна щітка і паста. Так, для того, щоб чистити зубки. А для чого потрібне нам мило? Щоб гарно вимити ручки від бактерій. А для чого потрібен нам рушничок? Щоб витирати ручки після миття. А для чого нам потрібен грібінець? Для того, щоб розчісувати волосся. А для чого нам потрібні ці засоби гігієни? Так, щоб приймати душ. А для чого нам це потрібно? Щоб приймати ванну. Молодці!